Привіт! Це канал Фінанси та інвестицій і я Irena. Сьогодні поговоримо про те, чому люди мають погані відносини з грошима. А хто чи що на це впливає, чи можна якось викарабкатися самостійно з цієї, скажімо так, бігах, так, щурячих, чи а, все-таки є такі люди вибіркові, які вибирає Вселена, які вибирає Бог, так, а всім решта треба бути бідними. Отож, поїхали. Насправді хочу сказати вам одну річ, хто не знає, так, що є люди різні по різні по темпераменту, різні по категоріям. Так? Що я маю на увазі? До прикладу, я інтроверт, так? Тобто я люблю, мені комфортно, скажімо так, не то, що я люблю, мені так комфортно, так? Бути в тишині, бути якось так, чуть-чуть а, самотньою, так, ось, а, рішати свої питання, тобто виходити на люди, так, але мається на увазі, що не тусити кожен день, так, тобто а, займатися своїми справами, так, ось, ну, ось таке. А екстраверт, наприклад, так, вони люблять більше е, тусуватися, більше прям кожен день, так, бути на публіці, ось такі вони, так, ось вони дуже роз, такі розмовні, а, люблять і посваритися, і посперечатися, потім подружитися, посміятися, тобто в них кожен день повинна бути якась, скажімо так, тусовка, двіжуха і так далі. Ось, а далі такі є типи, як холерик, меланхолік, флегматик, а, так, і ще якийсь один, не пам'ятаю, сангвінік, так? Тобто ми всі знаємо, можете загуглити, подивитися, що вони означають, але до чого це все я веду? До того веду, що, до прикладу, а якщо я, ну, я так відзначила в себе, пройшла тест і поняла, хто я, who is who. А я холерик із сангвініком, так? Тобто а мене так просто не взяти, <laughs> скажімо так. Ось, то есть я маю критичне мислення, можливо, перед, там, не знаю, там, рочків десять-п'ятнадцять назад, чи двадцять даже, була трошки наївною, так, всім вірила а, і так далі. Ось, а зараз також маю критичне мислення, тобто не тільки я, але люди, які відносяться до цієї категорії, так. Тобто їм уже, скажімо так, лапшу на уші не навішаєш, так? І стосовно також і грошей, і тому подібних речей. Тобто ми перевіряємо, ми а, порівнюємо, пробуємо, а, щось краще вибираємо і так далі. Що стосується, наприклад, іншої категорії, інших категорій, це меланхолік і флегматик, так? Тобто вони теж можуть бути а, успішними, багатими, так? Але скажу так, чому я привела в приклад таких, ну, людей по, по категоріям, так, по темпераменту, тому що На превеликий жаль, інші люди мають вплив на деяких людей, так, з такими ніжними, добрими, простими, покладистими характерами. Так, тобто, ну, чим Бог наділив, тим наділив. Але потрібно пам'ятати, що а, є такі люди, які а, маніпулятори, так, які не хочуть, щоб ви, до прикладу, розбиралися, там, йшли на якісь курси, а, саморозвитком займалися і так далі, а, будували свою кар'єру, вони будуть вам говорити, що це вам не потрібно і так далі. Так? Ось. Але насправді, насправді що? Вони не хочуть бачити, що ви можете більше, чим вони. Так? І вони починають вам маніпулювати. Таким чином у вас складаються погані відносини із грошима, і ви навіть не уявляєте, чому і в результаті чого так вийшло. А все просто. Фінансова грамотність, а це правила, так, ось, а, грошей, так, це вміння керувати грошима, оптимізувати свої витрати. І все, розумієте, так? А ці люди будуть говорити, нащо вам тобі, нащо воно тобі, а, це не головне в житті, хоча насправді це є найголовніший інструмент в нашому житті, за допомогою якого, якщо ми не а, зуміємо, так, вивчитись, скористатися, навчитися користуватися, ви просто а, погрязнете в боргах, в кредитах і в бідності. Розумієте, да? Про що я? Тому ось чому у людей а, такі погані відносини із грошима. Тому що вони не хочуть, а, в силу того, що а що скажуть інші. Ось я піду на курси по фінансовій грамотності, а що про мене скаже сусід або сусідка, а як я буду виглядати в очах а, того чи іншого, так, тої чи іншої персони. <laughs> Come on. Е, я це все вже чула, так, і просто скажу вам одну річ. Я завжди своїх е, так, консультую студентів таким чином, що уяви собі, так, а, що от просто сядь і критично подумай, так, хто снабжає твою сім'ю? Сусід, сусідка? Хто пере, хто а, їсти купляє, хто а, платить за квитанції, за біли, за чеки, за а, школи, садики, за взуття, врешті-решт тобі, так, за нижню білизну, врешті-решт тобі, так? А, взагалі, яке відношення має та чи інша людина стосовно відносно твого життя, так? Ось, а, яке вона має право керувати тобою, як тобі жити і що робити. Адже якщо ти послухаєшся, не дай Бог, ось, і зробиш так, як говорить сусідка, чи там брат, сват, Вася, Петя і так далі, а це вилізе потім десь там боком тобі в твоєму житті, то тобі скажуть, розведуть руками і скажуть: come on, а це був твій вибір і, ну, відповідальність на тобі. Так? Але ж ви послухали, так, ту людину. І все. І ось так зазвичай а, відбувається. Ну, по крайній мірі, я чула від своїх студенток, ось так в них, в дівчаток відбувалося, так, і деякі моменти в моєму житті також так і відбувалися. Тобто, що ми маємо? Ми маємо картину, як я кажу, Рєпіна, так, коли а, ти намагаєшся вже зрозуміти, що ти йшов не в ту сторону, що тобі треба реально уже до такої степені в тебе уже погані відносини із грошима, так, в тебе кредитки, в тебе борги, в тебе, ну, просто в тебе величезна опа, так, ось. І ти вже починаєш усвідомлювати, а чому я слухаюсь когось? Тобто, розумієте, да? Тобто, тобі інтуїція підказує, там, чи знаки Вселеною посилаються, так, чи Богом. Ось, що, ну, різні, так, що тобі здається, там, ой, там щось не то, туди не буду я брати. А тобі сусідка каже, ні-ні, бери, бери. Тобто, розумієте, да, от якісь знаки. Тобто, якщо ти відчуваєш, що щось не так, краще не бери той кредит. Там, чи кредитку, ну не потягнеш ти, там, чи ще щось, так, тобто, розумієте моменти, да? Або ні-ні, туди не йди, там ти нічого не заробиш, чого ти туди поперся? І все, і виходить, що ви не пішли і не заробили, там якась, якийсь проект пропонували вам, так, або якусь заробіток, підробіток, роботу, так. Ось, а ще одне, не дай Бог казати щось наперед. Запам'ятайте собі, наперед говорити нічого не можна, оскільки а, не говори гоп, поки не перескочиш, так, це перший момент, а другий момент, всі кажуть мільйонери, мільярдери про а, такі цікаві моменти відносини, скажімо так, так, зі Вселеною, які вони зрозуміли. Можливо, для когось це буде а-ля басня, але мільярдери, мільйонери говорять про це. І навіть а, Уоррен Баффет також в інтерв'ю теж а, ділився своїм досвідом, так, і говорив, що ніколи не можна говорити наперед свої плани, а, своє сексуальне інтимне життя, свої а, доходи, ні в якому випадку. І що ти збираєшся там робити там і так далі. Ну, тобто, розумієте, да, момент? Тому що Вселена розуміє це так, що якщо ви розповіли про це, ага, значить, а, в тебе вже все гаразд і все збулося. І все, і якимось чином <laughs> чарівним тобі е, все, тобі щось не виходить в цьому напрямку. І все. І все. Розумієте, да, про що? Про що я? Тому наперед нічого не говоримо, ми маємо плани, а туди-сюди.
Зафіксували собі, розпланували, крочки зробили, а, і все, і діємо по плану, step by step, так, поки не дістанемо, дістанемося цілі. А коли вже дісталися цілі, ми вже можемо розповісти: ой, а я машину купила, ой, а я будинок купила, ой, а я бізнес побудував там, чи ще там щось. І все. Але ви по факту вже це зробили. Так? Ось так. Ось тому, щоб були гарні відносини із грошима, ви повинні розуміти, що це просто інструмент для досягнення, по-перше, цілі. Так? Тобто це я не просто я хочу гроші. Ні, ти не хочеш гроші. Ти хочеш гроші, щоб потім купити будинок. Так? Тобто ти насправді не гроші хочеш, ти хочеш будинок. Ось таким чином, так? Тобто ви зрозуміли суть. Тому, щоб гарні були відносини, ще раз повторюся, з грошима, потрібно їх любити, акуратно до них ставитися, розуміти, що це як вогонь, треба просто навчитися користуватися цим інструментом, хоч би що вам хто там казав. Як я кажу, кожен має своє життя, займайтеся своїм життям, дякую за пораду. Я, якщо потрібно буде, обов'язково нею скористаюся, якщо не потрібно буде, я нею не скористаюся. Ось так. Але дякую, що сказали. І все. І люди якби розуміють, що, ну, якби сказали мені пораду, але в той, той же час, якщо вона мені не буде потрібна, я нею не скористався, і все, і все. Ось так. Дякую, що були зі мною. Сьогодні таке а, коротеньке, не коротеньке, на десять хвилин затягнула відео, так? Ось, надіюся, у вас будуть гарні відносини з грошима, ви будете читати побільше літератури, а ще краще, а, приходьте до мене на консультацію, запис в Telegram, силочку залишу в описі. Ірен Мільйон. А, пиши слово «консультація по фінансам», і я з тобою зв'яжуся. Дякую всім, до наступної зустрічі.